Umidigi Bison X20. Захищений смартфон, новинка з бюджетного цінового сегменту в корпусі, який ми бачимо в компанії Umidigi вже більше 3 років підряд. Усім привіт! Дана модель, як на мене, має свої мінуси. І навіть ціна смартфону в $100 не змусить мене дивитися на ці мінуси трошки інакше. В будь-якому випадку в цьому відео я хочу вам розповісти як про мінуси, так і про можливі плюси цього смартфону.
Якщо ви дивились відео з розпакуванням, ви бачили, що клавіатура в системі була не дуже зручною. Зараз все ок, оновилось, працює. Смартфон я розпакував, але він був розряджений в нуль. І от, щоб ви розуміли, зарядка смартфону займає приблизно 3 години. Це все завдяки блоку на 10 Вт.
У будь-якому випадку ми повинні розуміти, що це модель бюджетна, і от таких от моментиків тут, звичайно ж, буде вистачати, як і буде вистачати їх у багатьох конкурентів. В будь-якому випадку посилання на AliExpress я в описі залишаю. Ця модель коштує доволі таки дешево, тому має пройти без митних платежів, є сенс замовляти.
Вага цього смартфону 278 грамів, тобто він не важкий, і товщина його майже 13 мм, тобто смартфон середньорозмірний. І відразу із негативних моментів це те, що кнопки тут, як і у всіх бізонів, мають сторонні звуки. Це стосується як кнопки блокування і особливо ось цих от кнопок регулювання гучності. Що ще цікавого є на корпусі? Знизу є кнопка, яку можна запрограмувати під деякі додатки, а саме цікаве, що сюди можна поставити запуск підводної камери. З цієї сторони також є кнопка, яка налаштовується, сюди також можна на один клік, на подвійний клік, на довгий натиск запрограмувати різні дії. Вони, в принципі, не те, щоб легко нажимаються. Я думаю, що фейкових спрацьовувань у вас не буде. Тобто ви, якщо хочете, то ви нажмете. Якщо ні, то в кармані воно випадково у вас в кишені не нажметься. Задня панель у нас пластикова, торці гумові. Ну і, звичайно ж, отут у нас на боках металеві накладочки. Дуже дивно, що в цьому смартфоні залишили, як і в попередніх моделях, роз'єм для навушників 3,5 мм. Ну і, звичайно ж, знизу Type-C, і, як бачите, ніяких заглушок тут не використовується, тобто роз'єми ці захищені від вологи і так. Я думаю, фанати бренду Umidigi точно впізнали, що цей смартфон він виготовляється в такому ж самому по дизайну корпусі, така ж сама основа, як у більшості моделей, захищених цього бренду. Не знаю, чи плюс це, чи це мінус, для кожного хай це буде по-своєму, але як на мене, то смартфоном варто було б трошки вже змінити свій дизайн. Мені, наприклад, трошки вже приївся.
З технічної точки зору в мене виник дисонанс. З однієї сторони, тут не всратий старий процесор Helio A22, і це добре. З іншої сторони, тут Helio P60, який ми бачили ще в смартфонах трирічної давнини від компанії Umidigi. Де інновації? Алло?
Тож, процесор у цьому смартфоні Helio P60, 6 ГБ пам'яті оперативної, 128 ГБ пам'яті постійної. Маємо 13-й Android, так як модель бюджетна, бачите, 14-й сюди не перепав.
Ось так виглядає менюшка. Тут є можливість також додавати оперативну пам'ять, Memory Expansion пункт у нас є, можна до 6 ГБ, ще 6 ГБ додати із постійної пам'яті. Акумулятор тут на 6000 мАч і скажу так, автономність — це точно не ключова фішка цієї моделі, якщо не сказати навіть навпаки. Що стосується перегляду відео, мій класичний тест, який я роблю, він проводиться, нагадаю, на максимальній яскравості дисплею. З Wi-Fi на YouTube ми заходимо і дивимося якесь відео. Роздільна здатність цього дисплею у нас HD, відповідно на YouTube запускається HD відео. Цей смартфон, увага, пропрацював 5 годин. Як вам такі цифри? Це, я не знаю, як так вийшло, в чому проблема, чи то в старому процесорі, чи то в оптимізації, чи то в цілому, в усьому в комплексі, але лише 5 годин. І, звичайно, що стосується звичайної автономності, то цим смартфоном ви зможете користуватися зранку і до вечора. На більше, ну, в принципі, не розраховуйте, якщо ви хоч інколи будете вдень заходити на YouTube, телефонувати, користуватись месенджерами, ну то зранку і до вечора. От так от. Зате мені хочеться сказати багато приємного щодо тротлінгу. Процесор Helio P60 мені в цілому подобається, він в дуже багатьох смартфонах встановлюється, і майже скрізь ми бачимо от такий от графік тротлінг-тесту. Тобто, як бачите, процесор майже не перегрівається, не скидує частоти, і це, звичайно ж, дуже гарно впливає на те, як ви користуєтесь програмами, іграми і так далі. Воно у вас стабільно все працює, не вилітає. Коротше, мені подобається в цьому плані. Якщо ви хочете налаштувати, до речі, ваші бокові кнопочки, заходимо в пункт Hotkey. Тут, бачите, у нас окрема кнопочка та, що зліва, і от знизу та, що справа. Тут також можна на один натиск, я поставив камеру, на подвійний і на довгий натиск. Тобто функцій безліч, можна поставити що завгодно. І, до речі, NFC в смартфоні є. Мені важко назвати цей смартфон і цей процесор ігровим, але на відміну від того ж Unihertz Tank 3, який коштує в рази дорожче, тут нормальний сенсор. Тобто екран тут нормальний, у вас немає ривків, ви можете плавно перелистувати, тобто в стрілялки грати можна. Тим паче, дивіться, зараз ви бачите Call of Duty на середніх налаштуваннях графіки, і як бачите, вона абсолютно не глючить. Вона нормально працює, картинка плавна, повертати курсор ви можете плавненько. Тобто от в плані ігор, я вам скажу, що отакі більш-менш простенькі ігри, а також якісь такі подібні шутери по типу Call of Duty, так, в них можна комфортно грати на цьому смартфоні за $100. Чому б і ні? До речі, про звук скажу вам наостанок, його тут практично немає. Просто звичайна собі пищалочка, знаходиться динамік у нас один позаду ось тут. Я навіть не буду його вмикати, тому що тут немає, в принципі, що слухати. Це бюджетний смартфон і звук, відповідно, тут такий же.
Враховуючи ціновий сегмент цього смартфону, дисплей тут більш ніж нормальний. Яскравість на рівні 400 ніт, кути огляду нормальні, матриця в цілому по кольорам нормальна, просто язик не повертається сказати щось погане про цей дисплей за ці гроші.
Але маю зазначити, що в меню дисплею, в моєму принаймні смартфоні, ви можете знайти пункт плавне відображення, тобто установка 90 Гц. По факту 90 Гц тут немає. З виробником я на цю тему поспілкувався перед тим, як знімав огляд. Мені сказали, що це просто такий баг прошивки. Скоріш за все, якщо ви з Аліка будете замовляти цей смартфон, то вам прийде смартфон, де не буде можливості ставити ті самі 90 Гц. Тобто у вас все буде нормально. Так як це в мене мій тестовий семпл, то звичайно тут певні моменти присутні. Але у фінальній версії цього всього не буде. Що безпосередньо стосується якості цього дисплею, вона тут більш ніж мене влаштовує. 6,5 дюймів у нас діагональ, HD роздільна здатність. Кути огляду, звичайно, не самі максимальні, але в принципі, я вам скажу, доволі непогані. Що по сенсору? Сенсор тут середньої чутливості, він непоганий, він, звичайно ж, не топовий, як на топових смартфонах, але він і непоганий. Тобто він нормально вас слухається, він плавно листається, він нормально ваші всі дотики розпізнає. Якщо говорити про те, як по факту цей смартфон відображає кольори, як на ньому дивитись відео, то я вам скажу, що як для смартфону за $100 мене більш ніж все влаштовує. Нормальна передача кольору, абсолютно нормальні кути огляду. Дивіться, якщо не екстремально так дивитись, в принципі, а ось так навіть, ви бачите, картинка не сильно, в принципі, втрачає в контрастності. До речі, для тих людей, хто любить ставити собі якусь іншу передачу кольору, можете погратися. Тут є утиліта MiraVision, де ви можете поставити, як забажаєте. Можна поставити ось режим користувача, і потім вам доступні контраст, насиченість і яскравість зображення. Можете гратися, можете додавати, можете зробити менше. Ця штука тут є. Так що за дисплей просто п'ятірка. За ці гроші хороший дисплей.
Ну, як водиться, наостанок давайте про камеру. Основний модуль камери тут на 20 мегапікселів, але тут є ще й 2-мегапіксельна макрокамера, що бачити в бюджетному смартфоні якось трошки дивно. Ні, те, що він тут є, це звичайно ж круто, хай буде, але всі ми з вами повинні розуміти, яка якість буде зйомки в такому смартфоні.
Скажу відверто, мені приємно бачити тут доволі багато режимів зйомки, режим фото, режим відео. До речі, щоб зайти в макро, треба в режимі зображення нажати от сюди. Це ви переходите вже в режим макрозйомки. Далі у нас є режим Beauty, режим відео, портретний режим, режим екстра. Тут всього лише у нас нічний режим і прорежим. Нічний режим — це мається на увазі звичайна камера, яка буде просто програмно дотягувати якість і якось зменшувати трошки шуми. Звичайно ж, в режимі відео максимальна роздільна здатність у нас доступна це Full HD, 30 кадрів на секунду, і у нас тут немає ні стабілізації, нічого. У нас взагалі дуже, дуже мало налаштувань, як бачите, по відеозйомці, та й по фото, в принципі, його не набагато більше. Ось так це все виглядає. 20 мегапікселів, максимальна роздільна здатність. Якщо хочете широкоформатну фотку 16:9, то це буде розмір 15 мегапікселів. Що я можу сказати від себе в двох словах? В цілому камера за свої гроші нормальна. Це те, що я і очікував. Але насправді я вам скажу, є смартфони, які за ці гроші знімають гірше. Вони є. Так що давайте подивимося приклади фото та відео, оцінюйте їх самі. До речі, умови освітлення середні, я б сказав, навіть не сильно. Так що дивіться.
Umidigi Bison X20. Запис відео.
Ну що ж, підсумок. Смартфон дійсно бюджетний. Ціна в $100 – це та ціна, яку може собі дійсно кожен дозволити. В бюджетному сегменті це варіант, в принципі, то й непоганий. Перегляд Ютубу, месенджери, якась проста робота, простенькі ігри. Для всього цього смартфон дійсно підходить. А саме головне, що ви його можете впустити в воду або просто розлити на нього воду і нічого з ним не станеться. Дякую вам за перегляд цього огляду. Підписуйтесь обов'язково на канал і посилання на AliExpress знайдете, кому цікаво, в описі під цим відео. Бувайте!